У центрі Садгори Чернівецької області відбувся ярмарок з розпродажу сільськогосподарської продукції. Фермери, одноосібники і великі товаровиробники мали нагоду реалізувати сільгосппродукцію без посередників. Виграли від цього і покупці.
На центральній площі Садгори сільгоспвиробники Чернівців представили свою продукцію. А це городина, цибуля, картопля, капуста, а також мед, риба, ковбасно-молочні продукти та хлібобулочні вироби. Асортимент товарів великий, а головне – все за помірними цінами. За словами голови Садгірської районної ради Юрія Буреги, усі чернівчани щороку чекають на ярмарок.
Для садгірчан це свято не тільки там ярмарки або, або якогось концерту. Тут дуже багато старших людей, які не бачили один одного протягом багатьох років, зустрічають тут. І це вже як одне із свят, які зустрічей своїх, своїх людей, своїх знайомих молодих років. Розумієте, що дуже-дуже для нас це приємно.
На ярмаркове дійство завітав і Віталій Михайлішин, аби пересвідчитись у якості продукції. Також Віталій Михайлович спілкувався з місцевими жителями, щоб дізнатися, чи задоволені вони цінами на основні продукти харчування.
Ціни, які на ярмарку, такі мають бути і на ринках, і в магазинах нашого міста. Тому що треба підтримувати нашого вітчизняного виробника. Потрібно, щоб наше своє рідне продавали, і ми, як мешканці нашого міста, нашого регіону Буковина, купляли свої продукти харчування, які вирощені в нас, а не завезені з інших Європи, з міст Європи.
Віталій Михайлович й сам купує продукти на ярмарках. Аби буковинці мали можливість за помірними цінами купувати сільськогосподарську продукцію, Віталій Михайлішин обіцяє проводити такі заходи частіше.
Будемо робити зараз осінні ярмарки, як мінімум раз в два тижні. Для цього зараз є відведені місця і будемо продовжувати такі ярмарки робити по, на всіх мікрорайонах нашого міста.
Гості ярмарку мали можливість не лише придбати сільгоспродукцію, а й розважитись. На них чекали виступи фольклорних колективів, виставка народно-прикладного мистецтва, а також різні забави. У конкурсі на спритність переміг місцевий житель Руслан Мак. Чоловіку довелось докласти немало зусиль, аби видертися на верхівку стовпа за чоботами, в'язкою начиння та мішечком цибулі. Переможець каже, силу має, бо правильно харчується.
Все самі вирощуємо в себе на городі, це споживаємо, від цього й здоров'я. Козяче молоко п'ємо.
Усі, хто побував цього дня у Садгорі, залишились задоволеними. Кажуть, такі заходи дозволяють наблизити виробника до покупця та забезпечити їх продуктами харчування за помірними цінами.
Щорічно своєю сім'єю ми відвідуємо ярмарку. Вона нам подобається, закуповуємо продукти. Дякуємо щиро організаторам за таке проведене гарне свято і чекаємо на зустріч в наступному році.